Ще з дитинства любов до української вишивки Ірині Сампарі прищеплювали її рідні – бабуся та мама. Свою першу вишивку, пригадує вона, у дитячому віці створила разом із татом. Так і продовжила займатися рукодільним мистецтвом і в дорослому віці. Сьогодні вона є професійною майстринею народних художніх промислів у галузі вишивки. На час нашої зйомки Ірина одягнула сорочку, яку сама вишила, оскільки закохалася в орнамент з першого погляду.
Коли побачила фото старовинної сорочки, такої захотіла зразу, подумала, що це щось нездійсненне, неможливе. Але, знаєте, є така приказка, в нас очі бояться, а руки роблять. Тепер знаєте, який в мене лозунг? Все, що було створено людськими руками, можна повторити. Важлива тільки наполегливість.
Майстриня зізнається, коли бере голку в руки, то одразу до неї приходить спокій та врівноваження думок. Ірина Сампара вишиває для людей, кому хоче подарувати частинку свого тепла, любові та уваги. Вишиває дуже багато різноманітних виробів – доріжки, рушники, ікони, але найбільше полюбляє сорочки. Їх також вважає оберегами.
Вона мені дуже подобається. Каже чоловік, ти знаєш, каже Іра, тільки я буду знати цінність, істинну цінність тієї сорочки.
За фахом Ірина – сімейна лікарка. Деякі її пацієнти знають, чим вона захоплюється, та є ті, для кого це приємна новина.
Приходять і кажуть, ми стільки років за вами спілкуємося і навіть не знали, поки в газеті не побачили, чи поки по телебаченню не побачили.
Майстриня вишиває здебільшого у вільний від роботи час. За її словами, людина завжди знайде можливість, аби займатися улюбленим заняттям.
Буває, що прокидаюся в 5 ранку і можу 1,5 годинки повишивати. Але найчастіше то вже після роботи, коли приходжу ввечері, година 6, 7, можу сісти за вишиття і буває до години 10, 11 чи 12. Ну, бувають дні, що вишиваю годину. Буває півгодини. То таке, певно, мінімально то півгодинки повишивала, але завжди тягне ще продовжити вишиття. А бувають дні, коли я вишиваю, якщо то субота або якийсь день, коли я не на роботі, то можу вишивати і 16 годин.
Ірина зізнається, український національний одяг, вишиті сорочки чи плаття вона полюбляє одягати як у святкові дні, так і просто на прогулянку чи, до прикладу, на роботу.
Я сорочки вишиті одягаю частіше, ніж цивільний одяг. <laughs> Попри те, що я і гарний одяг одягаю в силу того, що працюю і на роботі треба добре виглядати, то в мене, певно, 4 рази в тиждень різні події, різні нагоди одягнути вишиття.
Я вже і дочку свою привчила. Донечка також хоче, каже: мамусю, таки настільки часто, як ми одягаємо, я б навіть не могла подумати, що ми так часто будемо одягати вишиття.
Завдяки збереженню українських традицій, серед яких є вишиванка, тримається місток між різними поколіннями та посилюється зв'язок з родом, переконана Ірина Сампара.
Свого однокурсника, він військовий і прийнятий. Вишивка, сорочка для ну, років 16 мені було.
І ми, українці, стаємо ще сильнішими та окриленішими.
16. То рушничок весіль. То вишивала моя бабуся, коли була дівчиною. Це її руками вишитий рушник.